Всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і сьогодні хочу вам розповісти про свій топ п'ять фідерних годівниць, які частіше за все я використовую. І по традиції розпочнемо з п'ятого місця. На п'ятому місці в мене годівниці з передньо винесеним грузом. Частіше за все їх називають куля, ну, відповідно, за форми. Чому на саме п'ятому місці? Тому що м, насправді ці годівниці просто прекрасно е, долають будь-які дистанції, дуже гарно пробивають вітер, відповідно за своїх е, аеродинамічних характеристик. Але, чесно кажучи, не завжди їх використовую. Чому? Тому що, ну, по-перше, вони дуже погано працюють при мілкій глибині. Наприклад, вам дуже потрібно далеко закидати, але ви ловите на ділянці водойми, яка там, не знаю, з глибиною метр чи півтора метра. Відповідно, якщо ви вкладаєтесь в силовий закид, годівниця набирає достатньо велику швидкість і просто-напросто своєю швидкістю влітає в воду, і при маленькій глибині, особливо коли на дні мул, вона просто-напросто може в цей мул загрузати. Саме тому ці годівниці дуже рідко використовую. Але на річках без течії, тому що, відповідно, як ви розумієте, за рахунок цієї будови течія буде її достатньо добре катати, тобто без течії річки, на тих ділянках водойми, де нам потрібно кидати шістдесят-сімдесят і навіть далі, ці годівниці достатньо непогано себе показують. Я ж кажу, але в моїй практиці я їх використовую рідше за все. Вони бувають різної, е, різної кормоємкості, різної структури. От є навіть ось такі от манюнькі. Хто використовує е, такі годівниці і бореться за кожен метр при закиді, я дійсно їх раджу. Але рекомендую звертати свою увагу на ось цей от груз. Е, ця годівниця зроблена правильно. Тобто, якщо ви поглянете всередину, ви побачите, що на грузу є ніби такі виямки. Якщо їх не буде, і основний мінус цієї кормушки – це те, як вона спливає. Тобто, цей варіант спливає ще більш-менш, а варіанти, де оцих прорізів немає, де просто-напросто йде трикутник груз, за рахунок того, що ви тягнете, вода впирається в кормушку, ну дуже-дуже великий супротив. І якщо ви рибалите, то е, клює невелика риба, то ви можете навіть бланком, навіть чутливим бланком не відчувати, чи є риба там, чи нема. Саме тому, я ж кажу, із-за цього основного мінусу я ці кормушки використовую рідше за все. Тому вони на п'ятому місці. Переходимо до четвертого. На четвертому місці в мене різноманітні пластикові годівниці. В них є дуже багато плюсів і дуже багато мінусів.
Всі, напевно, знайомі з цими годівницями, тому що, як я згадаю, коли я прийшов до фідерної риболовлі років десять тому, на ринку було дев'яносто дев'ять відсотків пластикових годівниць різних виробників, і більшість риболовів, які тоді знайомились, чи вже розвивались в фідерному напрямку, в будь-якому випадку ваш риболовний ящик впевнений, що забитий був саме цими годівницями. І так перейдемо до їхніх переваг і недоліків. Переваги. Вони є е, дійсно різноманітних конструкцій, напівзакриті, закриті, е, відкриті, з різним е, діаметром е, ячейки. Тобто, ну, дійсно універсально, тому що можна підібрати під любі умови, під любу активність прикормки. Ще один її плюс – це те, що в більшості е, моделей використовується отакий от вертлюг. Тобто на вашій оснасті, на застібці з вертлюгом буде один елемент, який е, прокручується, на кормушці другий. Тобто це мінімізує заплутування оснастки і повідка за основну жилку чи шнур. Тобто це плюс. Але якщо перейти до мінусів, це те, що е, більшість цих пластикових годівниць дуже погано вспливають. Тобто деякі спливають і закручуються пропелером, деякі спливають хаотично. Як ви розумієте, це призводить до тих самих заплутувань. Тому цей плюс-мінус якось е, е, нівелює, тому, ну, не знаю. Вони в мене на четвертому місці, хоча я з них починав. Ще можна також е, дати невелику пораду стосовно цих годівниць. Це те, що більшість їх продається з такими ось крилами. Ці крила е, якби допомагають нам при е, вспливанні кормушки нагору. Тобто, якщо у вас є якась зацепи, якась трава, якісь корчі перед тим місцем, де ви вже витягуєте вашу рибу, ці крила мають допомагати. Але не завжди це так. Тобто допомагають вони при вспливанні, але коли при закиді, особливо при якомусь бічному вітру, ці крила, відповідно, вітер на них давить і кидати в точку дуже складно. Вітер, скоріш за все, буде трошки зносити, відповідно, ви будете розмазувати свою кормову пляму і тим самим розтягувати рибу. Тобто для чітких точних забросів я ці крила раджу зрізати. Якось це я роблю на всіх своїх годівницях. Тобто просто-напросто канцелярським ножем зрізав ці крила, е, спливає вона нормально, летить вона нормально, тому ну, без крил, мені здається, краще. Про пластикові годівниці це, напевно, все, але є один варіант, коли я їх використовую. Це е, мілкі водойми, водойми без течії, водойми з мулом на дні. Е, чому ця кормушка там добре працює? Тому що в більшості моделей, як ви бачите, груз не гострий, а достатньо таки широкий. Саме це дозволяє цій кормушці не провалюватись в мул, тобто лежати на поверхні мулу. Відповідно, віддавати прикормку не в мул, а на нього, тим самим приваблювати рибу. Тому що якщо, наприклад, Скористаємося моїм п'ятим варіантом. Ось цим. Кормушка просто-напросто застряне в мул, почне віддавати прикормку, а поверхня мулу буде знаходитись ось. Ось де риба буде шукати насадку і прикормку. Тому, відповідно, ця кормушка не буде ефективна, на відміну від цієї. Тому, якщо рибалити на водоймах без течії, водоймах з ілом і малою глибиною, і ваш об'єкт ловлі – це карась, короп, раджу все-таки звернути увагу і спробувати ось ці от класичні пластикові кормушки. Переходимо до третього місця. На третьому місці в мене годівниці з ґрунтозацепами. Це можуть бути як класичні варіанти металевої клітки, так і ось така от колодець теж з ґрунтозацепами. На третьому місці вони в мене в серединці саме тому, що, на жаль, в великих сильних річках, де я зазвичай рибалю, да, це там Дніпро, Десна, не скрізь і не цілий сезон дійсно велика течія. Як ви розумієте, там весною після льодоставу можна половити ще дійсно тяжкими годівницями, з ґрунтозацепами. Коли вага і е, те, як кормушка довго залишається на дні, коли на неї суне дійсно сильна течія, це дуже важливо. Але в більшості випадків от прийшла весна і на Десні, і на Дніпрі можна комфортно ловити кормушками без ґрунтозацепів. Але все ж таки я рекомендую, якщо ви рибалите на сильних річках, використовувати годівниці з ґрунтозацепами. Вони дійсно дозволяють нашій кормушці легше стояти на дні, коли на кормушку і оснастку давить сильна течія. Мінуси, напевно, цієї кормушки – це один. Ну, по-перше, точніше два. По-перше, це при неправильно зв'язаній оснастці. Сама оснастка або повідець може закручуватись за оці всі вусики, за оці всі шипи. Відповідно, ваша оснастка буде заплутуватись, рибу ви так не зловите. Будете сидіти, нервувати, не розуміти, що відбувається. Другий момент – це коли рибалите на дійсно агресивному дні, і коли кормушку, знаєте, трішки підносить, і потім вона встряє просто в якусь ракушку чи коряжник, дістати її звідти, ну, дуже проблематично. Якщо наша пластикова годівниця вилетіла б з цього зацепу простіше, то з ґрунтозацепами такого не відбувається, і інколи достати кормушку дуже проблематично, приходиться обривати всю снасть. Якщо рибалите на сильних, здорових, потужних річках, зверніть увагу на кормушки з ґрунтозацепами. Якщо рибалити на більш спокійних, то думаю, що вам підійдуть більше варіанти з мого четвертого місця. І так, плавно переходимо до лідерів. На другому місці в мене класична кормушка, клітка металева. Є також безліч варіантів по кормоємкості, безліч варіантів по розміщенню грузила. І розкажу вам про такий невеликий експеримент, який в мене був минулого року в Бурштині, коли я виграв зимовий кубок там. Як ви розумієте, невелика течія, але вона постійно присутня. І для того, щоб активно в темпі постійно швидко ловити рибу, потрібно було доставати рибу десь в темпі тридцять секунд. Ну, або, відповідно, якщо риба не клюнула, відповідно, через тридцять секунд перезакидати.
Для того, щоб це робити, більшість риболовів ловили класичними металевими кормушками. Тобто ось вона класична, класичний широкий груз, і їхня годівниця, вага їхньої годівниці була грамів дев'яносто. А я ловив такою же кліткою, трішки меншої кормоємкості, але, як ви бачите, мій груз розположений не по дну кормушки, а він такий трішки випуклий. І оцей випуклий груз просто чудово, для мене це було відкриття, просто чудово лежав на течії. І там, де інші риболови ловили годівницями дев'яносто вісімдесят, я ловив п'ятдесяткою і навіть сороковкою. Тобто, ось вам плюс по розміщенню грузила на цих класичних металевих клітках. Також плюс це, напевно, те, що, ну, як мінімум, таку кормушку ви знайдете в кожному магазині, в будь-якому місці, на кожному риболовному чи звичайному ринку. Це є великим плюсом. Тож, хто не використовував кормушки з таким от якимось кумедним грузом, раджу все-таки спробувати. Ну, це, ця тема дійсно працює на невеликій течії. Я думаю, що якщо взяти кормушку і великого тесту, то вона теж буде просто прекрасно тримати течію. Думаю, що наступною весною я це перевірю на Десні. Тож, ці кормушки вважаю найбільше, насправді, універсальними. Відповідно, є різноманітні діаметри ячейки. Єдине, які я кормушки з цих класичних кліток не використовую, це ті, що, знаєте, такі от ще радянські з товстою, там навіть не проволока, така перфорірована, перфорірований метал. Тобто ті кормушки я не використовую. Я не розумію, як з них вимивається прикормка, я не розумію, як вона віддається, як на це реагує риба. З цими ж класичними кормушками все просто. Загребнули прикормку, вспливають вони плюс-мінус, ну, нормально, скажімо так, не так добре, як пластикові, але однозначно краще, чим з винесеним грузом. Тому от ця універсальна кормушка в мене на другому місці. І так, переходимо до лідера, до мого топ один. І на цьому місці в мене м, моя улюблена кормушка. Це кормушка, дехто її називає куля, дехто її називає е, криниця. Тобто ось така от кругла кормушка. Груз розположений в нижній частині. Є як пластикові варіанти, так і металеві. Знову таки, різна кормоємкість, різні діаметри. Чому в мене ця кормушка улюблена? Тому що, по-перше, за рахунок того, що груз розположений в передній частині, зміщений вперед, вона просто прекрасно летить. За рахунок того, що цей такий от достатньо великий діаметр дозволяє їй просто чудово вспливати. Тобто вона вспливає не гірше пластикової годівниці. Тому, якщо рибалите в якихось місцях, де є якісь зачепи на дні, риба може туди втікти, затягнути вашу оснастку, ця годівниця однозначно стане вам в пригоді. Також серед універсальності по закиду, ну, по дальності на закид, напевно, краще неї летить тільки годівниця з винесеним грузом. Я ж кажу, але те, як Ця керниця вспливає, ну, нівелює просто-напросто всі її мінуси. Насправді їх не так багато. Але все-таки вони є. Є виробники, які роблять цю кормушку. От бачите, якщо дивитися, то видно, що груз зміщений всередину. А тут він йде практично по сітці. Така годівниця буде дійсно гірше спливати, тому що, ну, відповідно, в неї буде впиратися вода. А ця буде просто-напросто чудово вилітати з води і, тягнувши навіть невеличкий трофей, навіть на вудлище з тестом сто п'ятдесят грамів, ви все одно будете відчувати рибу, що дуже важливо в багатьох випадках. По кормоємкості теж є нюанси. І ще один нюанс – це її діаметр. Відповідно, чим товстіше буде кормушка, тим простіше вона буде вспливати. Я ж кажу, але тут дуже важливо ще слідкувати за тим, чи є грузило всередині, чи воно більше назовні. Ось чому цю кормушку поважаю і найчастіше використовую, особливо на риболовних змаганнях. Друзі, сьогодні поділився своїм топ п'ять різноманітних видів годівниць, якими я користуюся. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. З вами був Євген Конюшевський. Обов'язково підтримуйте лайком україномовний YouTube. Побачимося!